Доброго ранку, я знову кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання нашим ранковим гостям. А сьогодні до нас у студію завітали Володимир Володимирович Спиридонов, педагог-музикант, керівник синтез-групи «Дебют» Палацу дитячої та юнацької творчості. Аліна Куртоглу та Микита Гайченя – це учасники цієї синтез-групи. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій, як погода?
Чудовий, чудовий.
Чудовий настрій, так?
Добре.
Я вже говорила нашим телеглядачам сьогодні на початку програми, що згадаємо ми обов'язково сьогодні про той творчий вечір, який вже буде проходити вже цієї неділі. І я знаю, що вже більше двадцяти років існує таке утворення творче, як синтез-група, так, дебют. І я все ж таки хочу спершу надати слово Володимиру Володимировичу, аби він розказав, з чого все ж таки все починалося. І в нас є, до речі, фотографії, які ви зможете побачити протягом нашої розмови, тож не перемикайтеся, дивіться і слухайте Володимира Володимировича. Скажіть, будь ласка, з чого ж все починалося?
Началось, э, в общем, с духового оркестра Дворца детского и юношеского творчества. Еще был Дом пионеров, дворец, вернее, пионеров. Вот. Там образовалась группа э, духовиков, детей, которые хотели играть не только, ну, будем говорить, музыку, которую духовую, вальсы, марши и прочее, но и что-нибудь такое более динамичное, более современное. Ну, в общем-то, эта группка сама по себе образовалась, они уже начали что-то пробовать. Ну и администрация обратилась ко мне с, э, с просьбой, чтобы я возглавил этот коллектив. Вот. Это была духовая группа, мы организовали ритм-секцию, гитару, бас-гитару, барабаны. Э, значит, начал аранжировать кое-что, что-то новенькое, свежее. Искали какие-то произведения, которые бы ребята сами проявляли огромный интерес, инициативу. Молодые, моторные, задорные. Вот. И мне не давали <laughs> спокойствия. Я тоже шевелился, будем говорить, активно, потому что очень талантливые дети. Чем талантливее дети, тем, конечно, ответственнее работа, потому что чувствуешь, что это музыканты. Маленькие, но это музыканты.
А от зараз талановиті діти, от сьогодні до вас завітали ваші вихованці, що про них можете сказати? Це, звичайно, невеличка частина усіх тих дітей, з якими ви працюєте, але все ж таки, от яка їх особливість? Чи справді вони люблять музику і вони тягнуться до неї?
Но я скажу, несмотря на юный возраст, эти э, Эти юноши и девушки, будем девушка и юноша, уже личность. И будем говорить, за короткое время, э, очевидно, ну вот благодаря их врожденным способностям и климату, который все-таки во дворце нашем, э, в палаце и в кружке, они смогли развить довольно ярко. И я думаю, что многие, кто придет к нам на концерт семнадцатого, то они убедятся.
Переконаються у цьому, так?
Ну вот, например, э, вы видите перед собой юношу, который год прозанимался, Микита Гайченя.
Так, Микита.
Год, и вот он уже играет на трех инструментах. Относительно, будем говорить, играет. Ну, за год все-таки это огромный рывок.
Але принаймні чи за рік він вже може прийти до нас у студію в прямий ефір і щось заграти, так?
Да. Может сыграть на электроинструменте, классическая гитара и клавишные инструменты. И он будет показывать это все, э, ну, во время концерта.
Угу.
Мы убедимся, что он играет и довольно значительно. Ну, видите, то есть талантливый ребенок. Я...
А щодо Аліни, так?
Алина, это вообще, понимаете, это <laughs> тоже уникальный человек. Это и вокалист, вот, прекрасный вокалист. Это творческий очень человек, и музыкант, и э, хореограф.
І музикант, так?
Она занимается по специальной хореографии, и музыкант, владеет гитарой. Э, кроме того, э, неплохо играет на ударных инструментах, на бас-гитаре. Ну и, конечно, прежде всего вокалист. Ну и очень красивый человек.
Ми бачимо, ви знаєте, ви знаєте, давайте ще до нашої розмови залучимо телеглядачів.
Да. И внешне, и внутренне. Да.
Вони хочуть поставити своє запитання. Доброго ранку. Говоріть, будь ласка.
Анечка, доброе утро.
Доброго ранку.
Я знаю Володю Спиридонова много лет. Это прекрасный руководитель. Вот, прекрасный руководитель, детей очень учит в Дворце пионеров. Я ему желаю больших успехов, Володе и его детям.
Спасибі, що зателефонували.
Это Григорий Романович, я узнал его, да.
Так.
Узнал по голосу, хоть и не видел, но слышу по голосу, <laughs> да.
Так, приходьте до нас ще, обов'язково почуєте.
Конечно.
І я думаю, що ще не один дзвінок такий почуєте справді.
Да, спасибо. Спасибо.
А у мене запитання до ваших вихованців, до Аліни, до Микити. Скажіть, будь ласка, от Володимир Володимирович щойно сказав про те, що він побачив у вас вроджений талант. От скажіть, ви у собі відчували, ось що у вас щось є таке, що треба займатися музикою і що у вас це вийде? Аліно?
Да, я это чувствовала, потому что, ну, у меня вся семья такая Музыкальная, творческая, да.
Творча?
Поэтому я как бы не могла от этого никуда деться с самого начала.
Угу. Твоє покликання, ти вже це зрозуміла.
Да.
Микито, а ти?
Ну, я всегда знал, конечно, что я музыкант, но как-то вот два года назад я даже и не думал, что буду заниматься музыкой. Ну, так сложилось, я пришел к Владимиру Владимировичу, меня научил играть. Дальше будет учить, будем надеяться.
Я надеюсь.
А не було страшно, тому що ти вже зараз такий дорослий юнак, а там починають займатися ще з дитинства, да? А ти все одно йшов до своєї мрії і прийшов до того, що вирішив все ж таки буду займатися музикою.
Ну, мне говорили, что я уже сильно большой для этого и что не нужно туда лезть, но мне было как-то все равно.
Ну, бачиш, Володимира Володимировича це не відлякало, так?
Нет, ну чувствуется. К нам приходят разные дети, и маленькие, и большие. Э, ведь э, мы живем не такое уж легкое время, будем говорить, и когда видишь, вот, что ребенок счастлив, когда он, у него на лице улыбка, глаза светятся, вы знаете, самая большая награда. Вот для меня лично это такое удовольствие, такая радость. Вот это, наверное, и смысл жизни.
От хочемо і ми порадіти за ваших вихованців, хочемо почути, як вони грають. Хто перший нам заграє і що це буде?
Ну, Алиночка хотела, наверное, спеть, если, или ты хочешь помочь тоже скомпонировать?
Ну, давайте, да, я сначала с Никитой, а потом.
Хорошо, пусть тогда Никита.
Угу. Добре, Микито, будь ласка, що це буде? Скажи нам, що ти заграєш?
Это классическое произведение «Кубинский танец».
Як довго ти вчився, щоб воно вже в тебе виходило?
Ну, выучил я его э, зимой прошлой.
Угу.
Ну как, именно выучил э, ноты. А вот именно играть научился, ну еще даже и не научился, это так.
Ну, покажи нам, ми хочемо за тебе порадіти.
І це людина сказала, що вона ще не навчилася грати, то що говорити вже про мене? Я сьогодні, до речі, зранку знайшла у нас е, там у кабінеті гітару, щось спробувала. Ну, не дуже у мене вийшло. Звичайно, Микита, ти талановитіший за мене, це вже точно. Аліна, ти вже готова щось нам заграти? І що це буде? Хочемо і за тебе порадіти.
Утром, может быть, ну, ты споешь что-то?
Да спою, спою.
Утром, конечно, голос, вы понимаете, сложно. Ну, Алиночка попробует. Я думаю, что
Але ви знаєте, наша студія, вона така, що може надихнути. От як сцена, ви знаєте, вона лікує, да, вона лікує там і все виходить.
да. У вас приятно, приятно находиться.
Сейчас можно я подстрою?
Построй.
Трі, трошки, да, давай підлаштуєшся, я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях Синтез, група «Дебют». І вже сьогодні ми хочемо вас запросити на той творчий вечір, який відбуватися буде у Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості сімнадцятого, так, правильно, Володимире Володимировичу, кажу, сімнадцятого листопада о чотирнадцятій годині в актовій залі.
семнадцатого.
Вхід безкоштовний, будь ласка, приходьте і зможете послухати, подивитися на вихованців Володимира Володимировича, послухати, як вони грають. До речі, що будете грати, що це буде за музика?
Музыка самая, э, программа разнообразная. Будет четыре коллектива э, и солисты, вокалисты. Вот. Честно говоря, не, не вместилось все, что мы хотели, конечно же.
Угу.
И потом еще мы планировали в конце года, может быть, ну, будет в каком виде, таком уже и будет. То есть то, что приготовили, то и будет.
Я думаю, що все буде добре.
Да, различные стили, различные направления музыки, от э, будем классического рока, блюза и популярной такой музыки. Ну, не совсем популярной, потому что дети мои не любят популярную музыку. Я имею в виду популярная рок-музыка.
Вот. И, конечно же, будет тяжелый дивизион, там в стиле металлика, но очень много своих будет произведений, что радует, э, именно творческие такие находки.
Тобто діти самі писали музику, так, слова.
Да, сами аранжировка.
Угу.
Вот, ну, дело в том, что это такое, когда творчество, я стараюсь не вмешиваться там, где только необходимо, какая-то знание.
Ви ще так допомагаєте, можете направити, так?
Да, где-то что-то, но это очень бережно нужно, потому что это, понимаете, оно идет, это творчество, это индивиду-, тут вмешиваться, э, заповедь педагога, как и врача, первое, не навреди.
Давайте вже послухаємо Аліну, вона вже підготувалася, так? Все добре?
Да. When you hear before, the look in your eyes, you look like an angel, and the skin all makes me crying. You flow like a feather in a beautiful world. You're so very special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? No, I don't belong here. I don't care if it hurts. I won't have control. I want perfect body. I want perfect soul. I said I want you to notice when I'm not around. Hey, yeah, it's so very special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? No, I don't belong here. She will run now the door. She will run now. She run, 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 run. She will run. Whatever makes you happy, wherever you want. You're so very special. I wish I was special, but I'm a creep.
Дуже дякую. Я, ви знаєте, я завжди радію з того, що от сучасна молодь знаходить час і на музику, і як ти вже сказ-, ви вже сказали, от на танці Аліна знаходить час. І я дуже радію з того, це насправді так. Ви знаєте, у нас зовсім небагато часу, у нас ще є фотографії із вже сьогоднішнього активного життя ваших вихованців. І я б хотіла ще їм надати кілька слів. Будь ласка, наші режисери будуть показувати фотографії вашого колективу. Ось такі ви красиві, яскраві, талановиті, багато виступів у вашому житті. От скажіть, будь ласка, якось змінилося ваше життя е,